Друзі, вітаю вас! Експертна думка все частіше з'являється в радіоефіри України на хвилі Країни ФМ. І допомагаємо ми українському бізнесу працювати, розвиватися і рухати країну до перемоги. З вами незмінний ведучий, патріотичний ведучий Денис Кар, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша прекрасна країна, на жаль, вже більше 200 днів, сьогодні 201 день, знаходиться в реаліях війни, але не на мить ми не маємо права зупинятися і рухати країну до перемоги. Кожен на своєму місці, то, як він вміє, але однозначно, як то кажуть, до кінця задля нашої перемоги. Експертна думка теж працює, працює, намагається стимулювати український бізнес працювати, ну і розказує про український бізнес всій країні. Сьогодні ми поговоримо на цікаву тему. Це дуже класний напрямок бізнесу. Це бізнес, який приносить шалені податки Україні, за допомогою якої, я впевнений, зараз економіка наша тримається, в тому числі і ця сфера. Отже, Олександр Лисий, Chief Legal Officer компанії COSMOLOT. Всім відомо. Я вас вітаю, пане Олександре, в студії Країна ФМ.
Доброго дня.
Про бренд, в принципі, чули всі. Але я думаю, що треба все ж таки познайомитись, тому що, як то кажуть, впевнений, що до кінця не всі розуміють, що таке COSMOLOT. Тому розказуйте, трошки знайомимося.
Так. COSMOLOT отримав в 2021 році першу ліцензію в Україні, взагалі першу-першу, тобто саму першу.
Ага, тобто ви самі-самі перші.
Самі перші, да. Ми всім показали, як це потрібно робити, і потрібно йти в сторону легалізації. А взагалі бренду вже немало років. Він був загальновідомим у 2018 році, коли у офлайні подавалися різні послуги, надавалися різні послуги, да, скажімо так. І далі, далі, далі він от виріс в онлайн-сегмент. Далі нашою компанією була куплена торгова марка, і далі цей бренд розвивався як легальний під українською ліцензією, який пропагує правила відповідальної гри, який займається лише легальною рекламою, який закликає сплачувати за ліцензії та постійно дотримуватись діючого законодавства.
Угу. А скажіть мені ще, будь ласка, COSMOLOT – це тільки онлайн-казино, чи це ще якісь напрямки, не знаю, там ставки на спорт і далі подібне. Ось тут розкажіть ще безпосередньо, який займаєте пласт, скажімо так.
В першу чергу COSMOLOT – це сильна команда, яка досягає своїх цілей.
Це добре.
А на даний момент ми займаємося так лише онлайн-казино.
<laughs>
І скажу вам, що ми дуже в цьому преуспіли. Ми там досі залишаємося як топовий бренд. Ми там час від часу ділимо там перше-друге місце по упізнаваності бренду і постійно-постійно ростемо. То от у такому довгому спринті ми переганяємо, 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 і це супер.
Скажіть мені, будь ласка, я так розумію, що те, що ви зараз кажете, це, мабуть, точно було перед війною. Да? Розкажіть взагалі, тобто ви прям от нормально почувались, розвивалися, активно рухалися. Це зрозуміло. Після 24 лютого, як взагалі, не знаю, чи був якийсь простой, чи взагалі як ви функціонували в перші місяці, в першу чергу війни?
Тут як, були перші тижні шоку, тому що до кінця не вірилось, що там 21 століття і одна країна може <laughs> отак взяти і напасти на іншу. А далі ми відходили від шоку, які жахіття відбувалися. Але паралельно з цим ми активно відновлювали свою роботу. Ми там перші на ринку почали там пропагувати, що потрібно там донатити, там почали наші бюджети на це виділяти, і маю на увазі перші серед сегменту гемблерів. І плавно-плавно ми якби почали так бігти, обганяти таких сплячих казино, які там скорочення робили, а у COSMOLOT жодного працівника не було скорочення штату. Інші там свої інвестиції виводили з ринку, ми навпаки почали підтримувати нашу економіку, щоб був оборот коштів у бюджети. Ми почали рекламу там перші замовляти. Ми взагалі перші, хто вийшли з соціальною рекламою на ТВ, на радіо, там.
Рекламу, я думаю, всі бачили, коли в котлі когось там смажать.
Так, у нас перша була така, спочатку простих речей пішли, там давайте палити вату.
<laughs> Ага, да, було.
Далі от у нас от рашисти, тобто і ми саме ідеологію оцю засуджуємо, тобто був фашизм, ми проти рашиста, що вони мають горіти в пеклі. І я думаю, що далі реклама COSMOLOT буде більш креативною в цьому плані. Тобто я постійно від знайомих чую, от у COSMOLOT от дуже креативна реклама, у вас там класна реклама.
Я погоджуюсь. І, до речі, мені цікаво, що ну, ви в рекламі фактично, ну, скажімо так, про свою сферу діяльності, ну так, ну, типа, натякаєте начебто, але от більш дійсно вона така, ну, можливо, дивно сказати, соціальна, да, але вона скоріше, дійсно, бере за основу реалії, скажімо так.
І Так, це от як гра асоціацій, і тут такий великий куб, тут і юридично ми на грані там дивимося, де можна, де не можна. Тобто ми не так класично, що от це не можна робити і все. А ми от шукаємо якісь компроміси, як це краще зробити, там якісь аналогії шукаємо і так далі. От там наша бренд-команда, наша маркетинг-команда, от вони теж дуже креативно і в ногу з часом до цього всього підходять.
А скажіть ще, будь ласка, скажімо так, після перших місяців війни, як відозмінилася кількість ваших клієнтів? Явно, мабуть, впало, чи, можливо, як взагалі відбувався цей процес? Стало менше, потім почало стати більше, чи стрибок якийсь відбувся, чи воно плавно збільшувалося?
Історично COSMOLOT – це український бренд, і українська аудиторія хоче як щось знайти своє, щось знайти рідне, і українська аудиторія залишилась з нами.
Угу. А ви ще говорили про команду креативну. Взагалі у вас, я так розумію, досить, досить багато людей працює. І мені завжди було цікаво, за якими принципами підбирають в гемблінг спеціалістів. Да? Там це повинні бути молоді, креативні, чи навпаки повинні бути досвідчені, які там, наприклад, до цього не були в онлайн-бізнесі, онлайн-казіно, не знаю.
Ну, особисто я, коли формую собі команду, в першу чергу звертаю увагу на цінності. Тобто, чи людина близька по духу, чи витримає вона там довгий спринт, чи цікаво їй це і так далі. Тобто, ну, ми що хочемо? Ми пропагуємо легальний гемблінг, ми пропагуємо, що там не потрібно хитрити, що потрібно там всього дотримуватись, і у підсумку, ну, ми і показуємо там ту довіру, гравці до нас більше приходять, і, ну, це нам дозволяє розвиватися на українському ринку.
Ще одне питання. Ми з цього фактично почали. Ви заговорили, що ви перші отримали ліцензію. А в чому, ну я не знаю, ну перевагу я здогадуюсь, звісно, тому що трошечки в паралельній працював в сфері. Я розумію, що таке ліцензія для гемблінгу. Але розкажіть для звичайних українців, яка перевага, ну, цієї ліцензованої діяльності?
Дуже багато переваг. Назву топ-3. Перше, це те, що гарантовані виплати, це те, що якщо там проблеми з гральною залежністю, то ніхто вас не буде заставляти грати, а навпаки вам пояснять, що там зробіть паузу, чи там є от змога додатись до реєстру відповідних осіб. І останнє це те, що, ну, якщо ви дійсно виграли, то ніхто там не буде хитрувати. От ви виграли, от ваш виграш, ви там його чи виводите, чи там далі граєте. То і ми от навколо цих цінностей постійно покращуємось, покращуємось, покращуємось. От як було по ринку на початку війни?
Там почали всі виводити з різних казино, ми навпаки, і багато хто там паузу ставили, там через неділю можна вивести кошти, там через місяць можна, я зараз умовно кажу, так? У нас, ми взагалі там до кількох хвилин це все скоротили, тобто там максимум протягом години люди все виводили. Такий от у нас буст довіри на рахунок цього. Тому якби все просто, і ми орієнтуємось на цінності, підбираємо людей, які близькі нам.
Зараз попрошу, скажімо так, два таких, ну, можливо, навіть стереотипи розвінчати. Да? Стереотип перший, що всі онлайн-казіно не там напівлегальні, вони не платять податки.
В Україні одні з найбільших вартість ліцензії взагалі в світі. Тобто, якщо ліцензія онлайн-казино ще так можна потерпіти, то от є там ліцензія на букмекерство, вона взагалі, здається, найдорожча в світі. І от виходить, що ми платимо дуже високі ліцензії, і плюс ми ще й платимо податки, тому що там податкове питання, воно до кінця не
Не врегульовано.
врегульовано, так.
Угу.
Але ми це платимо, тому що ми український бізнес, і там все сплачено, все задекларовано. В принципі, ми пишаємось, що от навіть в цьому напрямі ми допомагаємо, щоб наша країна розвивалась.
Угу. От до цього це от був мій другий такий посил про те, що зустрічаю багато українців, які кажуть, так, зараз в країні війна, ресторани не можна, на концерти не можна, купувати якісь там речі не можна, в тому числі ігровий от такий от бізнес онлайн не можна. Чому не можна? Якщо це шалені податки в країну, і наші прекрасні хлопці працюють на передовій саме для того, щоб ми в тилу допомагали українській економіці, яка потім вже буде знов ж таки допомагати нашим хлопцям. І ось якраз ваша сфера дійсно виявляється абсолютно легальна і платить податків достатньо, більше ніж достатньо.
Так. Ми одні з ключових платників податків в цій сфері. І
Ще одне питання таке, як то кажуть, на майбутнє, як то кажуть, після перемоги. Є такі ідеї у людей, українців в тому числі, наприклад, ну, умовний Крим, да, море, готелі, такий, знаєте, чи, ну, як вам ідея? Чи, можливо, готові будете долучатися до тієї ідеї, що це зробити, ну, як, не знаю, Монако, такий ігровий чудовий регіон, да, який матиме купу туристів, да, умовно кажучи, які будуть платити шалені податки в бюджет і розвивати той же півострів, наприклад.
взагалі чудова ідея. Це більше офлайн напрямок. Я думаю, що Там, представникам, які б хотіли офлайну, які б хотіли інвестувати в цю сферу, я думаю, їм би було цікаво розглянути. Наразі це краще спочатку звільнити <laughs> Крим. І
Та скоро буде. А які плани у вас?
плани у
Грандіозні, це зрозуміло.
нас є, да, <laughs> у нас є там ключові напрями.
<laughs>
Один з напрямів – це блокування різних нелегалів, їх реклама і так далі. І от пам'ятаю, там на старті, коли ми в COSMOLOT починали захищати свою інтелектуальну власність, там, щоб у нас там наших клієнтів не переманювали нелегали, то це звучало як щось там неможливе, там ніхто цього не досягав і так далі. А наразі там колосальні бюджети позгорали у конкурентів, у афілієтів, які там намагались в нашу видачу заходити. І ми постійно це блокуємо, блокуємо, блокуємо. З таких ключових напрямів це нам навіть допомогло підсилити нашу IT-армію, коли це потрібно було. В такий період ми попрацювали не тільки з нелегалами, а й з пропагандою, яка там розповсюджувалась на той момент. І робили це в таких нормальних обсягах. Перший ключовий напрям, а наступні напрями – це хотілося б, щоб там і по законодавству вже все стало зрозуміло, тому що як час він постійно рухається, все розвивається, і в цій сфері потрібно далі рухатись, далі розвиватися. Недавно були зміни, передали гральну сферу під, як можна сказати, управління Мінцифри. Ну, сподіваюсь, позитивно все налагодиться і там зникнуть, що там не дати нелегалам працювати, щоб всім стало цікаво працювати під ліцензіями, це збільшення буде надходження податків до бюджету.
Я правильно розумію, просто згадали про конкурентів, що, в принципі, ринок в Україні досить конкурентний. Ну, тобто, є теж гравці досить потужні, і це ж постійно треба бути на вершині. <laughs> Ви були першими, да, ви говорите про те, що перше, друге місця займаєте постійно. Не знаю, таке питання, ви, можливо, скажете, що це тайна, можливо, якась, але що потрібно для того, щоб ось триматися постійно на там, першому місці? Да? От за чим постійно треба слідкувати? Тобто лідер в цій галузі, він який?
Щоб бути на першому місці, потрібно перегнати лідера і бігти швидше, ніж він. Тут якби все просто. У нас поки не виходить постійно бути першими, але ми дуже цього прагнемо.
Сподіваюсь, що у нас покращаться умови, що ЗСУ от цей свій недавній спринт і далі продовжить. І наступного разу ми з вами про ліцензії в Криму <laughs> вже поспілкуємось. Можливо, там і в інших регіонах.
<laughs> За Уралом десь.
За Уралом, так.
Такими темпами, як хлопці йдуть, то все може бути.
Так, і зараз от це якби пріоритетно. Тобто ми, до речі, теж де можемо, там і підтримуємо ЗСУ. Ми підтримуємо різні волонтерські там рухи, які до нас звертаються. І ну, також там наші колеги там, я пам'ятаю, весною ми допомогли там одній з бригад, нашому СЕО там видали нагороду від Міністерства оборони, там інші компанії, о, ми теж хочемо допомогти. І так.
А так ви тренд фактично започатковуєте постійно.
Ну, ми от є у COSMOLOT таке. І ну, так постійно-постійно, от недавно там знайомі з автоклубу, слухайте, є машина, потрібно поремонтувати. Кажу, так, супер, давайте от ми от від компанії поремонтуємо, там передамо це все. Там от вже запчастини завтра приїжджають. І от так от воно рухається, і ну, це супер.
Ось такий ось он лідер або один із лідерів галузі. Олександре, підводячи підсумки, ваші, скажімо так, побажання українцям загалом, ну і, можливо, українцям, які ще не вирішили долучитися до онлайн-ігрового бізнесу чи ні.
Ну, що тут можна сказати? Все буде Україна, і грайте в ліцензійні казино.
Все коротко і ясно. Друзі, сьогодні у нас в експертній думці Олександр Лисий, Chief Legal Officer COSMOLOT. Я вам дуже дякую за класну бесіду. Я вам бажаю успіхів, розвивайтеся, дійсно ставайте лідерами, ставайте ще потужнішими і дійсно працюйте офіційно, легально, платіть податки, наповнюйте бюджет України, в першу чергу зараз, під час війни це дуже потрібно, ну і надалі теж. Ну і хай у вас все дійсно виходить, і всі ті, хто з вами співпрацює, грає, просто перетинається десь, будуть абсолютно щасливі і задоволені.
Супер, дякую.
Друзі, ну ось такий у нас сьогодні ефір. Ігровий, <laughs> ігрова сфера, цікава, і ні в коєму випадку не говоріть, що зараз не про це. Зараз про весь бізнес, який працює і допомагає Україні, ми будемо говорити і будемо бажати йому тільки успіхів і розказувати про нього саме всій країні. І ви теж долучайтесь. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу.